Тент автомобільний. Написано PEVA, це означає, що він не просто брезент чи матеріал, а там під низом є підкладочка. І ми будемо ось на таку машинку, це Daewoo Nexia, її розмір чотири сорок вісім. Тобто можна було обрати чотири тридцять два, але ми б не натягнули. Ми вибрали чотири вісімдесят три і зараз ми достанемо із цього пакування цей тент і, сподіваюсь, на ваших очах ми це все діло натягнемо на ось цей автомобіль. Ось так він був складений, цей тент, ми його розложили і тепер на машині будемо розвертати. Ми його розвернули і він виявився вдвоє складений, тому тягнемо його назад і розкладаємо повністю. Розложили ми тент повністю, я потягнув якомога назад, і ми бачимо наші виступи для зеркал. Значить, це передня частина, тому ось це має бути задня частина. І причому це верхня частина, а ось тут у нас нижня частина. І оце той матеріал PEVA, про який я говорив на початку відео. Ще один нюанс. Якщо на вашому авто є антенна, її треба покласти. І тепер ось це у нас верх, а там низ. І тому ми розправляємо. Бачите, низ який, щоб ось ця частинка у нас так і залишилась тут, а ось ця частинка нам треба її на цей бік. Тут у нас видно шви, які мають лягти на наші ринви чи верхні угли машини. І тут у нас такий самий шов, тому потягуємо куди нам треба. І, ось бачите, зеркало у нас сідає на своє місце. Тут у нас прошита гумка, тому, в принципі, це навіть можна зробити без помічника, а одному. Якось так. З цього боку у нас є ось така молнія, тому можна потрапити, відкрити водійську дверку не повністю, але частково, не знімаючи нашого тента. Ну і поправляємо ми його. Можливо, виробник зробив з запасом, і на таку машинку можна було брати менший варіант, для того, щоб він плотніше сидів. Ось таким нехитрим способом ми встановили тент, який, як бачите, у нас осінь, буде захищати дане авто від впливу наших опадів снігу і дощу.